Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде вісім одиниць. Є різні сумочки для цукерок. Костюми жіночі та чоловічі. Костюм дитячий для дівчинки. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць. Вартість лоту п'ятсот десять гривень. Матеріал сто відсотків поліестер. Собівартість однієї одиниці тридцять чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.